Всіх вітаю! Сьогодні подивимося звільнення Мелітополя. Подивимося, коли це і як може статися. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви ще хотіли розглянути. Підписуйтесь, ставте лайки. Заходьте на телеграм-канал, там можна записатись на особисті розклади. І так, давайте подивимося взагалі запорізький напрямок очима руської армії. Як вони там закріпилися, наскільки вони себе там впевнено почувають на даний момент. Російська армія, запорізький напрямок, очима руських солдат. Ну, прям, прям страшно важко. Вони там, е- цікаво, що вони там стоять в обороні, їм дуже страшно, і плюс у них там між собою йдуть якісь разногласия. Угу. Бачите, як показує, всі їхні е, е, завоювання, все, що вони могли святкувати, все, про що говорилося, воно все йде по башні. Дуже хорошо. Мені подобається. Вони зараз в очікуванні чогось нового, нових ідей, що стосується війни. Планують якусь хитрість дуже швидко. Треба бути обережними, тому що там йдуть якісь плани для того, щоб підняти свій імідж, підсилитися. Ну, типа, показати щось Трампу, бо тут випадає король. Типа, які вони сильні можливості. Але по можливостям щось іде розстройство. Дуже цікаво. Коротше, більше будуть фейки. І може навіть світить їм якась дорога. Добре, ну, самі оці карти, да ще башня, бачите, тут прям вони валиться. Жалко, що тут така карта, що вона не розвалюється, башня, але будуть вони летіти з високої башні. До того ж страх, і то, що вони більше в обороні, і то, що вони там між собою чубляться, це дуже хорошо. Хороший знак. Давайте дивитися тепер сам, саме місто Мелітополь. Давайте, чи звільнять Мелітополь до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Покажіть, чи звільнять Мелітополь до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Дуже цікаво, мені щось показують. От е, захід, башня, тобто якийсь розрив заходу з е, самим Трампом. Що це, поясніть мені? Щось карти хочуть інше сказати. Тут чомусь не про звільнення. Тут щось про сам народ, який знаходиться в нестабільному стані, і йому треба відходити. Тобто народ, ну, народ як населення. Тут є якісь надії на перемовини, що домовляться. Коротше, якщо читати так, то до кінця року взагалі-то по першій карті можна було б сказати, да, але тут іде башня. І, на жаль, я так розумію, що поки йдуть оці всі перемовини, оці всі качелі, воно нічого, на жаль, поки не буде. Тут все втикається в дипломатію. Ось вам дипломатія. А ось народ, який знаходиться в нестабільному стані, який виходить. Повинно щось бути, ну тут в очікуванні, в очікуванні. Може, якісь нові починання, щось схоже на минуле, то, що було в минулому. І тоді може з'явитися шанс. Добре, в принципі, я і не розраховувала, що в цьому році щось там буде конкретне. Це була як перевірка, можна сказати, як нам карти скажуть. Давайте подивимося двадцять шостий рік. Чи звільнять Мелітополь у дві тисячі двадцять шостому році? Чи звільнять Мелітополь у дві тисячі двадцять шостому році? Ну, плани є. І плани, і домовленості, або навіть буде вибір, як це зробити. Будуть обирати м, спосіб. Загроза Зеленському. Цікаво, що це, поясніть мені? Загроза його успіху і його іміджу. На жаль, я думаю, що там будуть якісь домовленості, які дуже будуть загрожувати Зеленському взагалі як, як нашому президенту. Ну що тут? У нас зверху наші воїни планують. Є вибір, як це зробити. Я думаю, що тут можуть Зеленського поставити в якусь таку ситуацію підвішену, що він може не дати як такого наказу. І воно все це буде від нас скрите. Тобто це буде якась подковерна ігра. Але все ж таки Кубок, який говорить про те, що наші мрії збудуться, успіх, і також успіх нашого іміджу, нашого достоїнства і, можна сказати, повне задоволення особисте. І ось Україна, на жаль, не може поки пройти через Трампа, О, тому що прям показує, що Трамп не дає, не пускає. Військові дії, як будуть якісь нові шанси в військових діях. Війна буде вестися якось по-хитрому. Тобто ми будемо, скоріш за все, якось хитрістю забирати ці території. Все ж таки так не зрозуміло. Давайте ще раз питання. дві тисячі двадцять шостий рік. Чи буде звільнено Мелітополь? дві тисячі двадцять шостий рік. Покажіть мені, Мелітополь буде звільнено у дві тисячі двадцять шостому році? Дуже швидко. Якісь стрімкі події. Це буде просто, да, сонце. Ну, ось по цим картам так само можу сказати, що такі, да, і це буде дуже стрімко. Може, навіть неочікувано. І по сонцю, я так розумію, що да. Поки Трамп, бачите, перекриває дорогу. Коротше, такий у нас союзник, який нам більше шкодить, ніж допомагає. А як це буде? Як це буде? Покажіть мені. Як буде звільнено Мелітополь? За допомогою. Буде допомога. Тут прям показують з допомогою третіх сторін. Прям буде допомога. Це і це ми домовимося про це. Тобто ми з кимось домовимося, будуть ще хтось, ми будемо не самі. Причому тут показують прям три сторони, навіть не дві. Нам допоможуть, і ми, ми домовимося, і нам допоможуть, і ми зможемо виконати це. На жаль, буде все одно і важко, і будемо плакати, тому що, ну, я розумію, кожен раз, коли звільняли якісь міста, нам було дуже важко дивитися на те, що там робили. Да, зупинка бойових дій. Буде все ж таки зупинка бойових дій. І допоможе Захід в цьому більше. Добре, це, це мене вже радує. Тут, в принципі, показали. Ну, я вам даю таку надію. <clears throat> Сама дуже надіюся на це, що так і буде. Ну, будь ласка, враховуйте, що це карти Таро. Давайте подивимося Мелітополь через три роки. Який він буде, що там буде. Покажіть мені Мелітополь через три роки. Що там буде?
Військових не буде. Як закінчаться бойові дії, військових не буде. Я так, я зрозуміла, що ще покажіть мені. На жаль, багато буде чого там, я так розумію, важко для нас розбите серце через те, що ми побачимо там багато чого важкого, і нам потрібен буде такий особливий, можна сказати, творчий підхід для того, щоб спланувати, для того, щоб планувати там життя. Може, навіть будуть якісь... Щас. Я переживаю, що там буде щось отруєне, на жаль. Зараз я ще подивлюся. Так, для народу. Страшно. Якась ситуація все-таки там нестабільна буде. Дуже багато треба буде, навірно, восстанавливати. Для цього потрібні будуть якісь закони, які повинні бути при-, прийматися швидко. Але щось тут мені по місяцю це все не подобається. До того ж, велика кількість народу все ж таки буде в страху. Будуть щось говорити про що? Розмова про війну. Все ж, я думаю, може, не, не повністю звільниться, може, то, що ще з Крима буде якась загроза. Я, правда, тут такого не бачу, але може бути від води ще якась загроза від солдат. Тому що все-таки війна і самі військові, як показувати задоволення, внутрішні будуть негаразди теж так само, які... Це ж якась окупована територія, бачите, все одно мені показує, з якоїсь окупованої території загрози. Я так розумію, що Крим на той час ще буде зайнятий. Тому що треба буде робити щось по-новому. Потрібен е, нові дії для стабілізації, для того, щоб утримувати там все. Якось так, да, ситуація не дуже, звісно, я б сказала, але мир, карта миру показує, що, в принципі, там вже буде мирне життя, хоч і нелегке. Потрібен буде час для того, щоб ось Росія тут з втратами.
Захист. Знову мені постійно падає мені. Знаєте, Трамп зіграє якусь роль в цій, в цій справі. І от він, ну, точно поставить, тому що мені постійно падає Трамп, який перекриває дорогу туди. А як населення в Мелітополі через три роки? От люди як будуть себе почувати в цьому місті? Місто Мелітополь. Населення, наші українські люди, як будуть себе почувати в цьому місті? М-м. Дуже багато руйнацій, дуже багато треба буде роботи, і все ж таки я бачу якусь небезпеку. Повинно все змінитися. Те, що стосується війни, повинно все змінитися. Поясніть мені, чому потрібна допомога для сімей, тому що сім'ям дуже важко і страшно. Але кубок все одно падає, говорить про те, що все там буде добре. Але, ну, я так розумію, що там восстанавливати дуже багато чого треба буде. І все ж таки, я думаю, що поруч ще десь будуть стояти війська Росії. На жаль. На жаль. Що це башня? Ну, багато руйнувань, я розумію. Може, коли буде... Я розумію, що небезпека, багато руйнувань. Зараз такі міста всі прифронтові. Що це башня показує? В минулому. Країна, сім'ї. Тобто, то, що там багато сімей вже порозпадалось, пороз'їжджалось ще в минулому. Але все одно, ось ці карти, ось прям якщо їх читати, Україна як в минулому в сім'ї. Ми будемо однаково всі разом. Тобто всі карти мені показують на те, що через три роки точно Мелітополь вже буде в складі України. Ось Україна, ось сім'я. Але все ж таки небезпека там ще буде якась присутня. Ну, якось так. Я надіюся, що збудеться все найкраще, а все найгірше нехай буде у русні. Дякую вам за увагу. Пишіть свої запитання, буду дуже вдячна.